Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні говоримо про нежить у дітей. Нежить, а медичною риніт – це явище, яке обов'язково буде супроводжувати кожну дитину. Причому певний період життя дітей навіть називають сопливим періодом. Чули про таке? Напишіть в коментарях. Це період приблизно в віці до 3-4 років, коли частіше нежить є, ніж його немає. І батьків питання нежитю дуже часто турбує. Нежить супроводжує більшість вірусних інфекцій, частину бактеріальних інфекцій у дітей, синдром прорізування зубів, аденоїдні вегетації може бути при респіраторних алергіях, тобто це стан, який дуже часто трапляється у дітей. Отже, як лікувати нежить, щоб не опустився? Чи завжди зелені шмарклі – це так погано? Які засоби мають бути обов'язково в аптечці, в домашній і використовуватись під час нежиттю, а якими взагалі не варто користуватись? Про все це сьогодні в нашому випуску. Нежить – це якраз той стан, який батьки дуже часто лікують самостійно і можуть навіть не звертатися до лікаря. І це є нормальним, тому що нежить, по правді, дійсно дуже часто трапляється у дітей і в більшості випадків має тенденцію проходити самостійно. Важливо лише правильно доглядати за дитиною, про це ми якраз і будемо говорити. Що ж таке взагалі нежить? В народі його ще називають шмарклі, по-медичному це риніт, а якщо розібратись, це виділення слизової оболонки носа, які взагалі-то мають захисний характер. Завдяки цьому слизу організм позбавляється вірусів, бактерій, механічних частинок, які потрапляють в носові ходи з повітрям, алергенів, різних паразитів. Тобто це захисна реакція. І невелика кількість слизу постійно утворюється в організмі людини в носовій порожнині. Єдиний нюанс в тому, що дорослі можуть спокійно висякатися зраночку або протягом дня, позбавитись зайвого слизу і нормально себе почувати, навіть не акцентувати на цьому увагу. Діти, які не вміють сякатись, які знаходяться більшість, якщо ми говоримо про дітей раннього віку, в лежачому положенні, тобто в горизонтальному, які мають дуже низькі вузькі ходи, які харчуються з допомогою смоктання, для них нежить, навіть незначний і легкий, може значно ускладнювати їхнє життя і приносити значний дискомфорт. Ну, а якщо дискомфортно дитині, значить дискомфортно і батькам. До речі, у нас є окремий випуск про респіраторні інфекції на нашому каналі. Дуже раджу його придивитись, як і інші випуски, які можуть бути корисні для батьків. Отже, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ці і інші випуски. Як мають виглядати шмарклі в нормі? Немає такого поняття, тому що немає поняття нормальний нежить або нормальні виділення. Вони можуть бути різними на різному етапі захворювання. Батькам здається, що нормальні шмарклі, нормальний нежить – це коли із носика у дитини тече щось подібне на водичку. Це прозорі, нев'язкі виділення, які не задають дитині значного дискомфорту. А коли ці виділення змінюють свій характер, стають більш в'язкими, такого склоподібні, зеленуваті, жовтуваті, це вже викликає у батьків стурбованість. Часто на цьому етапі вони звертаються все ж таки до лікаря, щоб не опустилось, і вимагають якогось активного лікування цього стану. Насправді, нежить може бути як і прозорою, як водичка, так і зеленуватою, і густою, а також склоподібною, і навіть у вигляді кірочок. Це просто різні етапи перебігу захворювання. І дійсно, на початку захворювання виділення можуть бути прозорими, як водичка, нев'язкими, а на певному етапі вони стають зеленими, і це непогано. Це не про те, що приєдналася бактеріальна інфекція, це не про те, що треба крапати антибіотики в носа або йти до лікаря. В більшості випадків через 3-4 дні від початку захворювання вогнище запалення, а це слизова оболонка носа, починають активно мігрувати такі клітини, як лейкоцити. Вони і надають зеленого забарвлення виділенням і роблять їх більш в'язкими. Це називається лейкоцитарна реакція, і вона є абсолютно нормальною. Ці лейкоцити будуть мати свій вплив в носовій порожнині і сприяти тому, що захворювання буде переходити в наступний етап, тобто завершуватись. Тому не треба лякати зелених шмарклів, і це не привід починати інтенсивно і агресивно іноді лікувати носик дитині. Коли зелені шмарклі все ж таки говорять про те, що потрібно на них звернути увагу. Якщо поруч із лихоманкою дитини, от у дитини перший день захворювання з'являється лихоманка висока і одразу з'являються зелені в'язкі або жовті в'язкі виділення із носа, іноді вони можуть бути неприємного запаху, значно порушене носове дихання, оце вже говорить про те, що, можливо, тут причиною цих шмарклей є не вірус, а є бактерія, і, можливо, в цій ситуації і доречно звернутися до лікаря за оглядом. Що робити, щоб не опустилось? Є міф, про який я кажу багато, часто і про який кажуть багато лікарів, але у батьків все одно є великий страх, що нежить може опуститись і призвести до захворювання. У батьків скарбнички є такі випадки. От був у дитини нежить, мама нічого не робила, промивала носика, а через кілька діб дитина почала кашляти, а через кілька діб лікар послухав і сказав, що тут бронхіт, і це воно опустилось. І тому наступний раз, коли у дитини з'являється нежить, батьки панікують і починають давати якісь препарати, противірусні, імуномодулятори, крапати ніс, гріти сіллю, робити ще щось, різні дивні речі, щоб не опустилось. І воно нікуди не опускається, у дитини немає бронхіту, і у батьків з'являється такий не дуже правильний Причинно-наслідковий зв'язок, що якщо активно лікувати нежить, то нічого не опуститься. А ось і не так. Працює все трішки по-іншому. Є певні віруси і бактерії, які мають своє місце прописки, місце проживання. І до цього місця проживання вони будуть прагнути і намагатись туди потрапити. Ну, наприклад, є риносинцитіальний вірус, який живе в нижніх дихальних шляхах. І йому туди потрібно потрапити. На щастя, цей вірус не може одразу із повітря потрапити в нижні дихальні шляхи. І він буде проходити свій певний шлях. Спочатку він поживе трішки в носоглотці, побуде там, і там наробить своїх брудних справ, а потім буде рухатися нижче, буде подразнювати трахею і за кілька діб добереться до свого законного місця проживання, до нижніх дихальних шляхів, і вже там буде робити свої максимально брудні справи, викликати у дитини запальні процеси нижніх дихальних шляхів. Вплинути на вірус, коли він вже потрапив в організм, не можна. І що б не робили батьки на цьому етапі, вірус все одно прийде в нижні дихальні шляхи і все одно викличе там запалення. А є віруси, яким дуже чудово і комфортно жити в носі, і вони ніколи не будуть прагнути в ті нижні дихальні шляхи, тому що їм там не цікаво, не комфортно і у них немає пристосувань там жити. Тому вони собі будуть жити в носовій порожнині і викликати тут запальні процеси. І ніколи, при адекватному догляді не будуть опускатись. Тому у батьків створюється уявлення, що в певних ситуаціях, якщо б вони лікували, вони могли попередити. Ні, це не так. І в певних ситуаціях батькам здається, що вони так активно щось робили, що саме через це нежить нікуди не опустився. І це також не так, тому що він не опустився, оскільки йому туди не потрібно було. Як лікувати нежить? Однозначно починають лікувати нежить батьки в домашніх умовах без рецептур. Корисні препарати для лікування нежиттю, на щастя, є безрецептурними, тому що вони не можуть зашкодити. І тому що я, наприклад, раджу обов'язково їх мати в аптечці і користуватися ними при першій нагоді. Всі знають і чули про промивання носу сольовими розчинами. Є два види сольових розчинів – це ізотонічні розчини і гіпертонічні. Коли який розчин брати? Ізотонічний розчин, він по своєму складу такий самий приблизно, як плазма крові. І ці розчини призначені для базового догляду. Тобто це такий базовий догляд, коли є захворювання і коли захворювання немає, для того, щоб його профілактувати, по-перше, а також для того, щоб просто доглядати за носовою порожниною у дитини. За своїм складом ці розчини 0,9% розчини натрію хлориду. Вони закраплюються в носик діткам, якщо ми говоримо про дітей першого року життя, Якщо у дитини є сухість, дитина сухо сопить носиком, якщо є якісь кірочки, щоб дитина могла від них позбутися, або якщо є незначні виділення із носу, такі прозорі, як водичка, які часто бувають у дітей в період прорізування зубів, коли носове дихання не порушене, не утруднене, дитина вільно дихає носиком, але має просто виділення із носа. Ось в цих ситуаціях доречний ізотонічний розчин. Крім того, якщо дитина йде в місця скупчення дітей, ну, на якесь свято або міроприємство, то краще їй провести туалет таким ізотонічним розчином, тоді слизова оболонка буде зволожена і менше шансів, що якісь бактерії чи віруси до неї прилипнуть. Гіпертонічні сольові розчини – це вже лікувальні розчини, вони мають більший склад солей, ніж плазма крові, і це, в принципі, і є їх основою. Тому що за законом осмосу ці розчини, якщо ми їх ввели в носові ходи дитини, вони будуть, або дорослого, вони будуть тягнути на себе секрети із слизової оболонки. Тобто, якщо у нас є набряк в слизовій оболонці, і ми промиваємо гіпертонічним розчином, то цей гіпертонічний розчин сприяє тому, що набряк буде сходити. Зайва рідина із слизової оболонки буде потрапляти в носові ходи, і за допомогою висякування або використання аспіратора можна позбавитись цієї рідини. Отже, гіпертонічні розчини використовуються тоді, коли у дитини є в'язкі виділення з носу, якщо є значне порушення носового дихання, дитині важко дихати, є набряк носику, то тоді якраз оці гіпертонічні розчини є більш доречними, ніж ізотонічні. Звичайно, пораду, який розчин використовувати, може дати лікар, але моя порада – починати з ізотонічних розчинів. Якщо є набряк носу, брати гіпертонічні розчини, якщо шмарклі дуже в'язкі і зелені, то також доречнішими будуть гіпертонічні розчини. А як щодо аспіраторів? Це досить популярна тема, є різні аспіратори, починаючи від електричних, які можуть бути портативними, які самі створюють вакуум, до ручних, дуже багато їх різних. Батьки обирають те, що їм більше подобається і зручно використовувати. Я раджу, щоб все-таки аспіратор хоча б якийсь був у домашній аптечці, тому що рано чи пізно все одно ним доведеться скористатись, оскільки у дітей раннього віку є проблема, що вони не можуть самі видалити слиз, висякатись, то цей слиз потрібно прибирати, звільняти від нього. І яким це чином робити, звичайно, визначають батьки. Я не раджу використовувати якісь дуже коштовні аспіратори домашні для здорових дітей. Використання коштовних електричних аспіраторів не завжди актуально, тому що діти досить негативно взагалі ставляться до відсмоктування слизу, їм це дуже не подобається. По-друге, не завжди очікування відповідає якості, діти крутяться, Виставити той режим, при якому буде оптимально відсмоктувати слиз, складно, тому що в певних ситуаціях вони можуть створювати великий вакуум і призводити до травмування слизової оболонки, навіть до носових кровотеч. А якщо виставити слабкий вакуум, то вони просто неефективні. Тому я за те, щоб батьки могли в кожній конкретній ситуації регулювати, який саме тиск потрібно створити для того, щоб видалити зайвий слиз. Як часто використовувати аспіратори? За необхідністю. Іноді батьки трішки зловживають цим станом і постійно використовують аспіратори. Цього робити не потрібно, тому що тоді, коли немає багато слизу, відсмоктування його може призвести до ще більшого набряку слизової оболонки, тому що вона травмується, вона реагує якось на підвищення тиску і може реагувати набряком. Отже, якщо дійсно дитина хлюпає носиком, якщо у дитини значно затруднене носове дихання, тоді аспіратор може бути актуальним. Якщо дитина більш-менш нормально дихає, якщо в неї просто течуть сопельки, вони не заважають дитині, то тоді можна просто витирати цей нежить, ці шмарклі і не використовувати аспіратор. Щодо таких більш активних методик промивання носу, коли в одну ноздрю заливається засіб, з іншої він відсмоктується, я не дуже раджу використовувати ці засоби рутинно, лише при певних показах, коли лікар, це дуже часто лори призначають такі маніпуляції, коли лікар-лор дуже ретельно розповість і покаже батькам, як робити цю маніпуляцію, якщо вона дійсно є потрібною, то можливо, але рутинно використовувати отакі промивання носа я все ж таки не раджу, оскільки вони травматичні, діти їх складно переносять і часто можна нашкодити за допомогою таких процедур. Наступна група засобів лікарських, які можуть використовуватися при нежиті у дітей, це судиннозвужуючі засоби. Це засоби, при закрапуванні яких в носик відбувається звуження судин і дуже швидко прибирається набряк слизової оболонки. Здається, дуже класно, ну, закапали, слиз не тече, тому що відбувся спазм судин і з них не виходить рідина. У дитини носик добре дихає, чудовий ефект, дуже швидко настає, чому б і ні. А тому, що є дуже багато побічних ефектів від цих засобів, і вони мають використовуватися лише за чітким призначенням лікаря, лише в тих ситуаціях, коли без них не можна, і лише під контролем лікаря, щоб він тримав під контролем прийом цих засобів. Ці засоби, по-перше, викликають звикання, тому якщо користуватись ними більше ніж 5-7 діб без зміни засобу, дитина може потім звикнути до них і навіть вже і нежить пройшов, а потреба використовувати їх може залишатися. У деяких дорослих така проблема складається на роки, коли люди роками використовують судинозвужуючі засоби. І це взагалі дуже шкідливо, тому що ці засоби впливають на серцево-судинну систему, на мозковий кровообіг і тому можуть сприяти порушенню в роботі цих органів і систем. Безконтрольний прийом цих засобів може викликати інфаркти і інсульти, якщо ми говоримо про людей старшого віку. Крім того, передозування цих засобів може призводити до серйозної інтоксикації. В моїй практиці було кілька випадків, коли батьки брали засіб не за віком. Наприклад, є в аптечці засіб для старшої дитини або для дорослої людини, судинозвужуючи, а у дитини ось зараз ввечері пізно закладений носик, дитина не може заснути, і мама собі думає, ну, закрапаю дорослим засобом, нічого страшного, це ж одна крапелька. Від однієї крапельки у мене були ситуації, коли дитина потрапляла в реанімацію. Тому з цими засобами вкрай обережно. Вони можуть бути в аптечці, але використовуватися лише за призначенням лікаря, епізодично і лише тоді, коли значно виражений набряк носика дитини і звичайні гіпертонічні сольові розчини не допомагають. Наступна група засобів, які можуть використовуватися при нежиті, це назальні топічні гормони. Три слова, які не зовсім зрозумілі і можуть трішки лякати батьків, особливо слово стероїди, і це взагалі щось страшне для батьків, гормони, навіщо їх використовувати маленькій дитині? І у батьків одразу малюються картинки, що будуть під пахвами у дітей рости маленькі волосся, виникати вторинні статеві ознаки, це ж гормони, це ж не можна. Насправді, назальні топічні гормони – це засоби, які безпечні, якими часто користуються в дитячому віці і які не мають системних впливів на дитину. Тобто вони впливають лише в порожнині носа. Ці засоби актуальні при аденоїдних вегетаціях і при затяжних тривалих нежитях, так званих поствірусних риносинуситах, а також при алергічних ринітах, тобто якщо є алергія, на певні речовини. Наприклад, є цвітіння тополі, і певний період часу у дитини є алергічний риніт. І доречно користуватися цими засобами, звичайно, по призначенню лікаря, звичайно, за рекомендацією лікаря, в певних дозуваннях, але ці засоби будуть безпечними, якщо ними правильно користуватися. І не потрібно їх лякатись. Іноді батьки бояться цих засобів, там лікар призначить три засоби від нежитю, один із них є гормональний засіб, і цей засіб, наприклад, якщо ми говоримо про аденоїдні вегетації, це, в принципі, єдиний дієвий засіб, але батьки оберуть два інших, а цим не будуть користуватись, тому що слово гормони бояться. Не варто боятись топічних назальних гормонів, вони безпечні, вони, якщо використовуються правильно, ніяких системних впливів мати не будуть. Як не варто лікувати нежить? По-перше, це краплі з антибіотиками. От в той момент, коли шмарклі стають зеленими і в'язкими, у батьків тягнуться руки для того, щоб взяти якісь краплі, наприклад, очні або вушні, і закрапати їх в ніс, тому що там є антибіотик. І батькам здається, що це бактерія призвела до того, що нежить став зеленим і потрібно її вбити. Так це не працює. Якщо потрібні антибіотики для лікування нежитю, дійсно іноді бувають потреби, коли Я вже про це говорила. Коли нежить викликають бактерії, потрібно антибактеріальні засоби, але це мають бути системні засоби, які приймаються через рот, тобто звичайні антибіотики, і тільки тоді вони будуть потрапляти в порожнину носа і там щось лікувати. А антибіотики, які ми закрапуємо в ніс, вони не потрапляють туди, куди вони мають потрапити. Вони залишаються в передній камері носа. Ніякої користі вони не мають, але вони блокують роботу війчастого епітелію. Це такі ворсинки, які знаходяться у нас в носику, такі щіточки, які правильно працюючи, сприяють тому, що віруси, бактерії, механічні частинки, алергени не потрапляють в носик. Тобто працюють як от щітки, очищуючи наш носик. Так от ці антибіотики, вони блокують роботу цих щіточок мінімум на 6 годин. Тобто, закрапавши антибіотик, ми створюємо умови, за яких дитина має більш сприятливість до захворювання на інші вірусні або бактеріальні інфекції. Отже, якщо потрібні антибіотики, вони приймаються всередину і тільки за призначенням лікаря. Антибіотики в ніс недоречні, ніде в світі вони не використовуються. І сюди ж скажу про складні краплі, це взагалі якісь ядерні бомби для нашого носу. Як правило, це краплі на основі судинозвужуючих крапель, туди додаються якісь гормони, додають антибактеріальні краплі вушні або очні, можливо, ще якісь засоби, це все перемішується і називаються складні краплі. Я кажу складні для нашого організму, бо організм не може такого переносити. Але називаються вони складні, тому що вони мають багато складників. І цією ядерною бомбою капається носик дитини і очікується якийсь позитивний ефект. Не буде від цього ніякого позитивного ефекту, тому що так воно знову ж таки не працює. Ці всі засоби не потрапляють туди, куди вони мають потрапити, але роблять шкоду в передній камері носа і мають ряд побічних ефектів. Срібло. Як його дуже люблять закрапувати, засоби на основі срібла в носика, це відомі всім протаргол, коларгол, це засоби, які виглядають страшно, якась чорна бовтушка, і вважаються дуже ефективними для лікування затяжних нежитей. Насправді вони токсичні, малоефективні і в сучасній практиці не мають використовуватися, їх немає ніде в сучасних протоколах, але по старинці ними лікують нежить. На щастя, я вже казала, що в більшості випадків нежить має тенденцію проходити самостійно і навіть зелений, тому що це, звичайно, лейкоцитарна реакція і, звичайний просто етап перебігу захворювання, і він пройде, але батьки використовували в цей час колоїдне срібло, і тому їм вважається, що вони вилікували нежить. Насправді це не так, ці засоби не мають використовуватися, тим паче безконтрольно і самостійно ні в якому разі. Ну і кілька слів про імуномодулятори, стимулятори, регулятори якісь, які можуть крапатися в ніс. Є такі засоби на основі інтерферону, які крапаються в носик для лікування нежиттю. Це потрібно робити першу добу, там кожну годину крапати в нос ці засоби.
На жаль, ефективність цих засобів не доведена в дослідженнях. Є дослідження, які доводять ефективність інтерферону, коли ми говоримо про пробірку, якщо є там вірус, в пробірці туди додали цей інтерферон, і вірус дійсно може знешкодитись. Але в організмі, це називається in vivo, це так не працює, на жаль, і тому використання цих засобів ніяким чином не прискорює одужання від нежитю і не прискорює одужання від вірусної інфекції в цілому. Отже, ми не лікуємо нежить ніякими модуляторами, стимуляторами і регуляторами, ні тими, які приймаються через рот противірусними препаратами, ні тими, які крапаються у носик. І кілька слів про нетрадиційні методи лікування нежитю. Це те, що от ні в якому разі не можна використовувати. Закапування в ніс різних екстрактів рослин, часнику, цибулі, а також сік алоє, каланхоє. Це все призводить до хімічного опіку слизової оболонки. Да, дитина буде сильно чхати. І у батьків є розуміння, якщо дитина чхає сильно, значить вона вичхає всі мікроби, віруси, бактерії, все, що є поганого у носі, або вона сильно прочхається і в неї піде набряк носу. На жаль, в певних ситуаціях діти навіть не можуть розповісти, що у них після такого закрапування зникає нюх. А якщо у нас зникає нюх, у нас зникає і почуття смаку, це дуже пов'язано. І після деяких інфекцій батьки можуть зазначати, що дитина перестає їсти, в неї дуже сильно знижується апетит. І іноді, коли я починаю розбиратися в цій ситуації, виявляється, що батьки використовували ці нетрадиційні методи впливу на слизову оболонку. І дитина маленька, там 2 років, вона ще не може поскаржитися, що вона не відчуває смаку їжі, не відчуває її запаху, і тому їй не хочеться їсти з цього приводу. Отже, закрапування каланхоє і в подальшому поганий апетит дитини можуть бути пов'язані, але батьки цього собі навіть не уявляють. Отже, такі агресивні методики – часник, цибуля, каланхоє, алоє або ще там господарське мило чи якісь іще підручні засоби, ми цього нічого в ніс не пхаємо і не проводимо таких дивних маніпуляцій ні з дітьми, ні з дорослими. Стосовно вигрівання носика, я пам'ятаю, в моєму дитинстві мама гріла на пательні сіль, потім засипала її в шкарпетку, і цю шкарпетку я мала прикладати собі до носа, коли у мене були зелені шмарклі. Це знову ж таки про те, щоб погріти, дати тепло, і обов'язково все розсмокчеться, стане краще і настане одужання. Гріти ніс не потрібно, так само, як не потрібно гріти очі, вуха і інші частини тіла в більшості випадків, тому що це може лише нашкодити. Стосовно носа, це, можливо, не нашкодить, але ніякого ефекту не буде мати, окрім дитини, яка вередує, пручається і не хоче, щоб їй цю процедуру проводили. Вірус потрапляє в організм через ніс і йде в кров. І вже там робить свої брудні справи. Дає підвищення температури, Виділяють токсини, які призводять, знову ж таки, до набряку в носі, до виділення слизу. Але вплинути прогріванням носу на цей вірус, який вже знаходиться в крові, неможливо. Тому не займайтесь такими справами. Ну і, до речі, паріння ніжок, гірчичники в шкарпетки, це також не покращиться нежить і не призведе до полегшення носового дихання. Нанесення різних мазюк на грудну клітину або на спину, це можуть бути якісь там борсучі жири або різні аромамасла, які начебто мають сприяти тому, щоб покращувалось носове дихання. Це також не працює, це недоказово, може викликати алергічні реакції. Спазм, наприклад, навіть у гортані, у дитини був нежить, мама її намазала якимись рослинними оліями ефірними, і у дитини виник ларингоспазм. В моїй практиці траплялись такі ситуації. Отже, це все нетрадиційні методи, ними не користуємось. Як довго може тривати нежить? У дітей цей період досить тривалий. У них вузькі носові ходи, є сприятливі анатомічні моменти для того, щоб нежить був більш тривалим. Є аденоїдний мигдалик, який може збільшуватися і давати виділення тривалий час. Тому нежить у дітей в переважній більшості не проходить так швидко, як у дорослих. Ну, у дорослих скільки? 3-5 діб за тиждень, як правило, дорослі позбавляються нежиті. У дітей це може бути і 2 тижні, і 3 тижні. І дуже важливо орієнтуватись на стан дитини. Якщо дитині цей нежить не заважає, якщо вона там просто собі шморгає носом, хлюпає трішки в неї носик, дитина може і відвідувати дитячі заклади, і вести звичайний спосіб життя, і лікувати такий нежить не потрібно. Дитині потрібно впоратись з ним самостійно. Якщо нежить триває більше 10 діб, все ж таки варто звернутися до лікаря за консультацією, він огляне дитину або призначить якесь лікування, або не призначить ніякого лікування і просто відпустить дитинку зволожувати слизові оболонки сольовими розчинами. Але треба розуміти, що у дітей нежить – це, як правило, більш тривала історія. Сьогодні ми поговорили про нежить, про шмарклі у дітей. На нашому каналі є багато випусків про здоров'я дітей і дорослих. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, діліться ним з тими, кому воно актуальне, і пишіть коментарі, як ви лікуєте нежить своїм дітям або яке лікування призначали вашим діткам при цьому стані.